Грибок на нігті – дуже популярна проблема, на жаль. Люди перепробують зазвичай всю аптеку і розуміють, що воно не працює. Значить, дивіться, грибок на нігті, перше, що вам треба буде, це оця ефірна олійка чайного дерева. Але тут правила, тут не стільки сама олійка, як потрібні правила. Бо люди як думають, ну я там крапнув трошки, я змастив, ну і все, і має бути добре. Але потім проходить час, а чого ж воно так не проходить, немає такого результату, як очікується. Дивіться, грибок – це зараза така, яка ви і в рекламах, і скрізь почуєте. Дякую, цікава інформація. І вам дякую. Дякую за відгуки, дякую за те, що ви зі мною. Цікаво і прекрасно. Чесно, втомлена жахливо, і якщо воно ще й не цікаво нікому, <laughs> то можна я піду полежу. У мене ж там два гідролата крапає. Дивіться, грибок – це зараза. Він не здається, він один з тих, що найгірше в організмі гуляє, і він, якщо ви думаєте, що він тільки на нігті, я вас запевняю, що він є у вас в крові. Тому ваші зусилля, натуропатичні чи не натуропатичні, мають бути швидше, ніж він плодиться і набирає сили. Тобто крапати на ніготь треба мінімум 3-4 рази на день. І регулярно, не так, що я крапнув, потім забув на кілька днів, а в той день я один раз крапнув, а потім через 3 дні я два рази крапнув. Ні, так він не працює. Тобто віруси, бактерії, інфекції, грибки, вони будуть плодитися і відпочивати набагато швидше, ніж ви будете там через кілька днів до нього повертатися. Його треба давить і давить. Як знаєте кого, да? Давить і давить, боротися, боротися, не давати продиху. Тобто кілька разів на день ви крапаєте на ніготь. І що я ще раджу, дивіться, або крем от цієї серії, ну я сподіваюся, ви всі знаєте, да, трансдермальні без парабенів креми, тут можна використати, дивіться, Віва Актив, можна використати чайне дерево, крем тим'ян, або, наприклад, лаванда крем. Календула тут менше, тому що вона більш загоююча. Щось таке, що от антивірусну, антигрибкову активність має. І мастити зверху. Тобто, ви знаєте, оці креми, вони такі плівочкою беруться по шкірі захисною. Руки у вас намащені, чи обличчя, чи будь-яка частина тіла. І ви трошки намастили, да? І через кілька годин, наприклад, намочили, провели мокрою рукою, ви відчуєте, що є така тоненька захисна плівочка. Оце нам треба якраз при боротьбі з грибком. Тобто закрапали олійку, дали там півхвилинки, щоб вона там чи впиталася, чи випарувалася, ну тобто обробили, а зверху намастити кремом, тобто закрити, запломбувати. І ви можете бути взутими, ви можете бути на роботі, кілька годин ви не можете туди долізти до того нігтика, але він під захисною плівочкою, потім знову ефірна олійка, кремчик, ефірна олійка, кремчик. Тобто тут важлива дуже частота.
Насправді нічого такого складного немає. Якщо у вас закрите взуття, ну і в принципі, і навіть якщо відкрите, обробляйте його хоча б раз, ну, на кілька днів, або чайним деревом розведіть з водичкою, там солькою трошки протирайте, або ви можете взяти гідролат, наприклад, те саме тріо антипаразитарне, да? Можна туди крапати ефірну олійку, можна просто саме по собі, там у нас в нашому антипаразитарному тріо полин, пижмо, дереві, вони хороші антисептики. Тобто раз, раз, раз побризкали собі взуття, щоб взуття, це точно воно там є, той грибок, щоб не вийшло, що ви лікуєте, а взуття не обробляєте. Знову лікуєте, а взуття не обробляєте. Потім ви трошки одужали і з взуття взяли того грибка назад. Зрозуміли? Чому ж і кажуть, що не користуйтеся там чужими тапочками, шльопанцями в басейні, чи там на відпочинку, чи в бані, чи скрізь, що можна звідти взяти грибок. Ну от, та сама історія. Тобто тут при грибку треба от, часто, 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 нічого ж складного, капнув, намастив, капнув, намастив, капнув, намастив, обробив там раз на кілька днів взуття. Все. Нічого страшного і складного немає, правда? А от про прийом всередину, оце вже тоді консультація. Знаєте чому? Тому що оце запитання в мене було про годуючу маму. От грибок на нігті для годуючої мами. То тут ми зовні працюємо, а внутрішньо я не можу ну, публічно роздавати такі поради, тому що треба, а кому? Чи це дитина, чи це чоловік, чи це жінка, чи це вагітна, чи це годуюча, який спосіб життя в людини. Можливо, там чоловік працює з грибком, а в нього там зміни по 18 годин, коли він навіть не роззувається. Значить, треба придумати якийсь такий варіант і обробки, і внутрішнього прийому, відповідно до життєвої ситуації людини. Зрозуміло, да? Але зовні оце так, часто, часто і терпляче. І все. Дуже хороші результати. Я, боже, я за свою практику знаю вже сотні варіантів, коли люди кажуть, нічого не допомагало. І спочатку гралася там ефірну олійку, і також не допомагало, поки не розсердилася, і зробила це регулярно. І все. І ще такого не було, щоб не спрацювало.